Умань – місто, що лежить на перетині шляхів, які поєднують схід і захід, північ і південь України. Це в свій час посприяло успішному розвитку як самого міста, так і торгівлі. Уже в середині 19 століття в Умані, що мала великий товарообіг з Києвом та Одесою, було 200 торгівельних лавок, декілька заводів, один трактир, два готелі, одна харчевня, 15 питейних домів та дві вільні аптеки, та щороку відбувалося 12 ярмарок. Київські губернські відомості писали, що Умань стає схожою на Київ.
Щодо ролі торгівлі в житті Умані, то дійсно вона була дуже важливою. Причому не тільки в такий період, як кінець 19 століття, коли ця роль була, ну, особливо відмітною в житті міста, а й ще з першопочатку в історії Умані, з 17 століття, коли місто активно торгувало сільськогосподарськими товарами, активно торгувало поташем, спеціальною сировиною, речовиною точніше, яка використовувалася для виготовлення фарб, скла, для виготовлення мила. І для цього активна була вирубка лісів навколо Умані, в навколишніх лісах. Ну, в 18 столітті в Умані були кілька разів на рік ярмарки. Ну, от якщо бути більш точним, то 9 було одноденних ярмарок на рік, 2 триденні і один двотижневий ярмарок. Ну, ось, в цей час, в 18 столітті, коли Умані володіли Потоцькі, то зароджується фактично така галузь уманської економіки, як промисловість міста. Почали діяти цегельний завод, почав діяти скляний завод, і їхня продукція, а також продукція інших промислових підприємств, червоноливарного заводу пізніше, миловарного, пивоварного, оцтового заводу і інших, вони також стали особливою галуззю, особливим напрямком уманської торгівлі. Ну, ось, з 18 століття, про 17 мало відомостей, в Умані також досить багато було ремісників, і особливо кількість зросла наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Ось, вони торгували фактично всім, причому більшість з них це були євреї, які часто, так мовити, укладали договір із місцевими ремісниками, українцями, які виготовляли товари, а євреї ці товари збували. Ну, ось, асортимент цих товарів був дуже широкий, часто кажу на екскурсіях по місту, від пиріжків до ювелірних виробів торгували. Причому торгівля була, якщо брати внутрішню міську торгівлю, то двох типів. Це торгівля, яку здійснювали купці більш такого серйозного плану, купці першої, другої, третьої гільдії, які офіційно заявили свої капітали. От, а також ті купці, які здійснювали дрібну торгівлю. Ось з лотків на На території міста, крім того, торгували вони також активно на території сучасного центрального ринку, там, де знаходяться торгові ряди, і знаходились спеціальні кам'яні лавки всередині цих торгових рядів. Крім того, на місці зараз знаходиться міська мерія, також були так звані торгові ряди або щось на зразок сучасного універмагу, довга така споруда глинобитна, яка з обох боків якої знаходилися також лавки місцевих купців. Ось, і якщо подивитися розповіді про уманське торгівельне життя кінця 19 століття в пресі тогочасній, то часто лунають навіть не стільки задоволені від того, що активна торгівля, стільки навіть нарікання на те, що ці торгівці, вони є надзвичайно надокучливими. Ну, от, і заважають постояльцям, які приїжджають до уманських готельних номерів. Щось там описується, наприклад, так, що ось приїхала людина в Умань, поселилася в готелі, і через кожні буквально 5-6 хвилин дві кімнати стукають, пропонують там хрусталь, пропонують там якісь інші вироби, ну, от, і вони не мають можливості нормально відпочивати в своєму номері. Ну, ось, тобто торгівля була надзвичайно активною, і якщо говорити про зовнішню торгівлю, то вона здійснювалася в основному шляхом продажу сільськогосподарських виробів. В першу чергу це було зерно і сало, які експортувалися до таких портів, як Одеса, до Херсону, тобто в основному на південь. От, а імпорт здійснювався в Умані в основному із Києва, із Харкова, із Кролевця, от, із Полтави і пізніше, вже на початку ХХ століття, навіть із-за кордону, з Варшави, зокрема. Ось, про це дуже добре пише сучасниця подій початку ХХ століття Надія Віталіївна Суровцева в своїх спогадах.
Сьогодні торгівля – це вид економічної діяльності, яка задовольняє повсякденні запити людей у товарах першої необхідності. Вона базується на розвитку малого та середнього бізнесу, впровадженні нових технологій. За офіційними даними, на кінець 2011 року в місті діє понад 1200 об'єктів торгівлі, 7 ринків, великі мережеві супермаркети, торгівельні центри. Відбулося 30 ярмарок. До послуг жителів міста 16 автозаправних станцій, 60 аптек та аптечних пунктів. І все це склало фактичний товарообіг у сфері торгівлі в Умані на кінець 2011 року майже 600 мільйонів гривень, що становить понад 7 тисяч гривень на одну особу. Тому ми бачимо, що торгівля відіграє важливу роль у розвитку нашого міста, а всі позитивні здобутки і досвід у цій галузі слід лише примножувати.